Цей скандал пролунав по всій країні. Вже протягом 3 років родину Бортових намагаються залишити без даху над головою. Жінка та її шестеро дітей проживають в київській квартирі на проспекті Комарова більше 10 років. Впродовж 7 з них родина доглядала власника житла – чоловіка із синдромом Дауна. Попри те, що житлова площа не оформлена на Бортових, вони можуть претендувати на неї за законом, адже останніми роками лише ці люди опікувались інвалідом.
А ви не боїтеся, що Бог вас покарає, багатодітну сім'ю виганяти з квартири?
Сегодня не Будут выгонять. Сегодня не будут.
Так, а потім ви під Новий рік хочете, щоб, щоб ЗМІ не приїхали, щоб ми не приїхали.
10 дней мы обратимся в кассационную инстанцию.
Будь ласка, до побачення.
Почему-то судьей упорно не признается факт проживания одной семьей. Мы жили в одной квартире, у нас была одна посуда, мы ели из одного холодильника. Содержала я на свой бюджет, пенсию он не получал. В актах опекунского это все описано, вся мебель, ремонт, это все было за мой счет. Нас не признают одной семьей, что мы проживали. Потому что судья требует, что это должны быть муж и жена, хотя в законодательстве совершенно другое указано.
Нікому не було до чоловіка діла, поки він не помер. Одразу ж з'явились родичі з дарчою на квартиру. Її нібито колись оформив на них померлий. В той же час у Бортових є висновок експертизи, що свідчить про його нездатність усвідомлювати власні дії. А таку людину можна змусити підписати будь-що.
Сьогодні бізнесмен Оліцький намагається в них всупереч закону забрати цю квартиру. Прокуратура, опікунська рада, всі намагаються йому посприяти в тому. Людей немає жодної краплі совісті, якщо куди підуть ці діти? На вулицю, на ступеньки, чи може вони підуть додому до Оліцького, чи до міського голови Києва Попова, який собі таке дозволяє в місті, де він керує, творити. І ми будемо боротися до останнього, щоб зберегти житло цій сім'ї.
Адвокат Бортових спочатку виборював для них право на проживання в квартирі, тепер же не докладає жодних зусиль. 25 грудня представники виконавчої служби знову прийдуть з постановою про виселення родини.